Ти що, нічого не чув? Вийшов новий наказ.
І що він затверджує?
Он воспрещает браки граждан СССР и иностранцев с 15 февраля 47 года.
Ну то що? Це нас не стосується.
Можна дізнатись, чому?
Бо ми любимо одне одного!
Ти глупець! Пробач, я не чую сама себе.
Я переконаний, та я голову тобі кладу, що тут буде індивідуальний підхід.
Так.
Ну, вочевидь, були якісь легковажні рішення, потім дипломатичне листування. Та біс його знає, що невідомо, так? Ну і зрештою ж можна пояснити. І коли побачиш, що дві людини просто, ну просто не можуть одна без іншої. Не переживай. Адже ми живемо в 20 столітті.
Так, ми живемо у 20 столітті, але знаєш, це таке різноманітне століття. Коли за одну годину можна дістатися в інший кінець світу, це 20 століття. І коли від Варшави за один день нічого не залишається, а моя подруга виходить із жовтою зіркою на рукаві, це теж 20 століття.
І коли Гітлер подихає в своєму підвалі, це теж 20 століття.
І коли він з'явиться знову, це теж буде 20 століття. Ти мені говориш, що я боюся жити, а я дуже боюся. Чуєш? Я боюся.
Чорт. Ну, чого ж ти боїшся? Адже я з тобою. Чорт, чорт. Ось вона твоя тверезість. Якби ти мене слухалась, ми вже були б одружені.